Слава Україні! Шановні колеги та клієнти VitagroPartner, моє ім'я Лукомський Олександр, я агроном-консультант Хмельницького підрозділу. Ми знаходимося на полях товариства з обмеженою відповідальністю «Агропрогрес В», селище міського типу Віньківці Хмельницької області. Товарний посів озимої пшениці «Керамік» був висіяний 16 жовтня 2022 року. Попередником була соя. Обробіток ґрунту дискування на глибину 12-15 см характеризується наступними показниками. Група стиглості середньорання, безоста сильна пшениця, вміст білка від 13%, вміст клейковини від 23%. Висота рослин 80-90 см, маса тисячі насінин 43-45 грам, строки посіву ранні 3,7 мільйона, середні 4 мільйона та пізні 4,5 мільйона насінин. Слава Україні!
Героям слава!
Шановні колеги та клієнти VitagroPartner, поряд зі мною власник даного господарства Білик Сергій Васильович. В цьому році в цьому господарстві ми вирощували сорт озимої пшениці «Керамік». Сергій Васильович, поділіться, будь ласка, враженнями, основними технологічними особливостями вирощування та живлення даного сорту.
Даний сорт дуже сподобався. Посіяли ми його, в принципі, пізно, 16 жовтня. Сіяли ми його з нормою висіву 5,5 мільйона на гектар, тому що був пізній посів. Сорт показав себе дуже достойно, в принципі. До вилягання стійкий, до хвороб стійкий. Проводилося у нас три фунгіцидних обробки. Вносили по таломерзлих по 150 кг карбаміду, по вегетації вносили селітру по 100 кг. Урожайність, в принципі, доволі нас здивувала, тому що у нас дуже неродючі ґрунти. 7,1 тонни ми мали. Тобто, в принципі, дуже гарний сорт. В цьому році залишили собі на насіння, оскільки купували в тому році першу репродукцію. Дуже задоволені. Все влаштовує.
Да, дякую за гарний відгук. Шановні колеги, якщо вам сподобалося дане відео, будь ласка, поширюйте, ставте вподобайки та підписуйтесь на наші канали в соціальних мережах. Все буде Україна!